Лист, написаний лікарю, який дуже потребував книг «Рісале-і Нур» і пробудився, читаючи та вивчаючи їх. Здрастуй, мій щирий та дорогий друже, щасливий лікарю, який зміг визначити свою недугу. Є дуже похвальним твоє духовне пробудження, що відобразилося у твоєму хвилюючому листі. Знай, що найцінніше у світі створінь – це життя, найцінніше серед діянь – служіння життю, і найцінніше серед служінь життю – це трудитися над тим, щоб швидкоплинне життя перетворилося в вічне. Уся цінність і важливість цього життя полягає в тому, що воно є зерном, основою та початком вічного життя, бо отруюючи та псуючи вічне життя, жити лише цим тлінним мирським життям є таким же безумством, як надати перевагу секундній блискавці перед вічним сонцем. З погляду істини, найбільш хворими людьми є лікарі, які застряли в матеріалізмі та безпечності. Якщо вони зможуть вийняти зі священної аптеки Корану ліки віри іману, що нагадують протиотруту, вони зцілять і свої хвороби, і хвороби інших людей. Інша Аллах, якщо буде на те воля Всевишнього, подібно до того, як це твоє пробудження стане зціленням твоєї недуги, так і тебе воно зробить певними ліками для зцілення недуги інших лікарів. Ти також знаєш, що для хворого, який упав у відчай та втратив надію, духовна втіха інколи є кориснішою за тисячі ліків. Між іншим, лікар, який загруз у трясовині матеріалізму, додасть ще страждань та тривог до гіркого відчаю того нещасного хворого. Інша Аллах, якщо буде на те воля Всевишнього, це твоє пробудження зробить тебе втіхою і світлим лікарем для таких нещасних хворих людей. Ти знаєш, життя коротке, а важливих справ дуже багато. Цікаво, якщо й ти, як я, перевіриш вміст своєї голови, скільки непотрібних, безкорисних, маловажливих, безжиттєвих, неначе купи дров, речей ти знайдеш серед своїх знань. Бо я перевірив і знайшов там багато непотребу. Таким чином, необхідно знайти спосіб зробити ті наукові відомості, ті філософські знання корисними, світлими та живими. І ти прохай у Всевишнього, щоб він пробудив тебе й направив твої думки на шлях мудрого Всемогутнього, щоб він запалив та освітив ті купи дров, щоб безкорисні наукові відомості стали цінним знанням про Всевишнього.
Мій розумний друже, дуже хотілося б, щоб уперед вийшли такі люди науки, як Хюлусі, які у ступені крайньої необхідності відчули свою потребу у світлі віри та в мудрості Корану. І оскільки слова книги «Рісале-і Нур» викликали відгук у твоїй душі, кожне слово сприймай не як від моєї особи, а як лист від глашатая Корану та як рецепт зі священної аптеки Корану. З їхньою допомогою ввійди в готове коло розмови. Коли захочеш, напиши мені листа. Якщо я не відповім, не ображайся, тому що з давніх пір листів пишу дуже мало. Пройшло вже три роки, як на численні листи свого брата я написав лише одну відповідь. Саїд Нурсі.